Всім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні я читатиму твір Івана Багряного. Читатиму я книгу цю прабабусі. Якщо ви не дивилися минулі випуски, можете подивитися за підказкою вище. А ми почнімо.
Так. З місця не давати сходити, стежити пильно, бити нещадно, води не давати, спати теж, заплющитись теж, як упаде, ставити знову й пришпорювати. Як треба буде поламати кості, дозволяю. Після цих слів Великін і Сергій вийшли. Чув? Спитав оперативник хрипким, про, е, пропитим, го, пропитим голосом.
Так.
Андрій не відповів. Оперативник сів насупроти Андрія на стільці, взяв у руки ребристу палицю, якою орудував Великін перед тим, поставив її на коліна, сперся на неї руками, а на руки підборіддям і так застиг, дивлячись тупо на свою жертву. Настала мертва тиша, почався іспит, тягар, муку й ганьбу, якого може збагнути до краю лише той, хто його переніс. Мертва тиша, в Андрієвім мозку крутиться болючий вир думок. Обертаючи сліпуче сяйво у веремію кольорів, він дивиться на сяйво і навіть не намагається вже відводити очей. Не від страху, не наказ Великіна виконуючи, а від іншого. Він дивиться, власне, не на лампу, а в болючу веремію власної душі, в хаос, що розсаджував йому черепну покришку. То був болючий хаос, почуття радості, якоїсь сонцесяйної надії, і тут уже почуття жахливого розпачу і туги, і, і несамовитої люті, і почуття невпевненості в собі, від якої холоне кров і наростає жах і тривога, і знову почуття радості, і знову відчай, і нудьга смертельна. Радість і надія від думки, що якщо слідчі говорять про приналежність братів, його братів, до контрреволюційної організації, разом з ним, значить, значить, не вони його зрадили, значить, вони не зрадили, ні. Туга й відчай, що якщо слідчі натякають на достатні матеріали від авторитетних, дуже авторитетних людей, значить, брати його зрадили, а слідчі тепер його тільки провокують, перевіряють, чи він знає, про яких людей мова, а вони зраділи, так зраділи. Потім приходить розпач. Слідчі хоч, е, хотять, хотять убити двох зайців. Перший брати, за, брати зрадили брата, і слідчі використовують їх проти нього, проти Андрія. Другий, вони хотять використати Андрія для того, щоб він завербував тепер своїх братів, і таким чином коло замкнеться. Вони матимуть військову контрреволюційну організацію, та яку організацію і дістануть ордени.
Вони числять, е, вони числять на злобу в серці найменшого брата та на жаль до своїх старших братів і на те, що він так легко помститься на них. Брати ніби й прислужилися слідчим, але в цих останніх своя логіка. Якщо найменший брат контрреволюціонер і має таке кредо, то яка ж гарантія, що старший не, то, не того ж поля? А головні, а головне, ліпше поламати ребра ста невинним, аніж пропустити одного винного. Та в С, та в С С С Р вист-, людей вистачить, щоб слідчим робити свою кар'єру. А от їм потрібне його зізнання як підстава, щоб тих братів забрати, цебто він мусить їх завербувати. Від цього брав розпач, і від цього ж огортала нудьга смертельна. Та він тримається на волосині і може не втримати, може зломитися, і тоді, тоді досить йому сказати так, і брати його, яким він усе прощає в ім'я своєї власної віри в них, вже не гулятимуть на волі. Тоді вже не допоможуть їм ніякі їхні ані чини, ані ордени, ані минуле, ані добра батьківська слава. А волосинка така тоненька, що на неї вже не можна покластися навіть Андрієві. Це він це з тугою відчуває й обливається потом. Обірветься та волосинка його розшарпаної волі, і він полетить у безодню позорища, після якого він, після якого вже не можна жити на цім світі. І знову надія, і шалена радість. Його брати його не зрадили, і готовність усе, геть усе витерпіти. І знову відчай, і знову розпач, який тяжкий, страшний келих йому піднесли, тоді зринало обличчя його заплаканої, непритомної матері, йому вдавалося, що його ноги підгинаються, і він стає на коліна. Він заламує руки, і невисло-, і невисловлена ніколи розпачлива молитва несамовито видирається йому з горла. Наперекір глуздові, наперекір свідомості проривається з невідомих глибин, як колись у дитинстві. Молитва про те, щоб його минуло, щоб його минуло найстрашніше, а найстрашніше є безмежне падіння і морок вічного позорища, загин того, на чому трималося його серце і від чого світ завжди був ясний. Тоді прийде темрява й душу вкриває пора, проказа. Проказа презирства до самого себе, незнищима, непоправна, безвихідна. Йому хотілося кричати, благаючи невідомо кого, матір, свою матір. Очі застилало сльозами й світло меркло. Але, але то йому лише так здавалося, що він опустився на коліна. Ні, він стояв, як стовп, заціпенів, і жодна сльозинка не зрушила з очей, не, не, зру, не зрошувала його очей. Сльози висохли, наче їх випекло.
вогнем скаженої лампи, а, ти, а чим тим вогнем, що клекотав поза всім у душі, похитувався над, від утоми, на мить опускав тяжкі повіки, й тоді голова йшла обертом від вогненної веремії під припухлими повіками, від безмежного тягаря, що гинув ту, що гнув ту голову донизу і валив тіло геть. Ноги тремтіли й підгиналися, але він стояв. Розплющив очі й дивився на лампу, і все думав, все ж те ж, і все те ж. Іноді йому починало здаватися, що лампа то не лампа, а вогненний місяць із своєю страшною емблемою. Іноді в сяйві починали звучати акорди рояля, то гуло в голові, тоскно задзвеніло дзвеніло у вухах. Помалу все почало мішатися в суцільний кошмар, в маячіння. Голова так горіла, що, здавалося, вона ось-ось розірветься, як казан, розсаджений парою. Вже не міг думати бодай приблизно логічно. Душу обступало відчуття божевілля, якийсь відтинок часу, жив уже життя божевільно, божевільного, відчував себе ним, і зовсім чітко і виразно все, на всьому крапка. Так скінчилася його свідомість, життя все. Тягар утоми ставав такий нестерпний, а хаос у голові такий болючий, що породило пекельне бажання, щоб хтось ту голову розбив уже і вирятував з того болю. Рештками душевної сили фіксував одну думку розпачливо не здатись. Це про братів, решта може бути, не може бути лише головного, це про братів. Час застиг, час обернувся в суцільну, нерухому, безмежну втому. Потім він опинився на підлозі, втративши рівновагу і зсунувшись якимось чином, ноги бо самі собою підкосились. Але страшний струс, якась могутня сила вдаряє ним об паркет і знову ставить на ноги. І він знову стоїть, від струсу й болю на мить повертається його воля, і він стоїть, нічого не чує, нічого не бачить, стоїть, а з ним лише бажання не впасти, і знову зсувається на підлогу, знову струс, струс. Так повторюється багато разів, уста пере, пересмагли й пере, перепались від внутрішнього вогню, від пекельної спраги. Гордість зломилася, ніби лишилася твариняча спрага води. Здоровенний оперативник байдуже наливає в шклянку води і підносить до уст, а коли Андрій витягає жалібно губи, щоб схопити вінця, е, схопити вінця шклянки, оперативник відводить руку і з, і силою виливає йому воду, воду йому в обличчя, в жадібно розплющені очі.
А і за те спасибі. Вода сліпить, забиваючи сяйво і розвиваючись всіма кольорами веселки, стікає по обличчю, по грудях. Опритомнівши, Андрій блідо посміхається й стоїть рівніше. І знову думає про те ж, фіксує ту саму думку, поки не наморочиться голова і він не втрачає рівноваги. Оперативник вовтузиться з ним, як з, ланту, е, як з лантухом піску, уперто ставить його на місце. І, ну, каже оперативник хрипким басом, може, ти б ти вже писав, га? Андрій криво посміхається, не розуміючи, чого той від нього хоче. Оперативник бере його за плече, стискає з усієї сили й питає, кричить в лице. Дурак, зійдеш з ума, може, ти будеш писати, га? Андрій хоче прийняти руку з плеча, бо вона така тяжуща, а оперативникові здається, що він хоче битись. Кулаком в груди він валає, валяє Андрія з ніг, а потім бере за петельки і знову ставить. Це було останній раз. Далі Андрієва сила не витримала вже ні світу, ані стояння, ані товчення головою і спиною об підлогу. Коли він звалився знову, то оперативник вже не міг ніяк поставити його на місце. Даремно вовтузився над ним, даремно повторював свій номер биття об підлогу, ефекту ніякого. Поза тим биттям об підлогу оперативник не мав інших засобів приводити жертву до пам'яті і до послуху це було, здається, єдине його амплуа. Опритомнів Андрій на стільці. Невідомо, як довго це він сидів, йому здалося, що він міцно й довго спав і щось йому снилося, лише не міг згадати, що саме. Розплющив очі від настирливих дотиків. Оперативника ніякого вже не було, лампи теж. Штора відсунена й у вікно вдирається денне світло, а в тім світлі плавають сизі хмарки й сизі тонюнькі смужки тютюнового диму. Напроти стоїть Сергєєв і торкає його лінійкою. Сам свіжий, бадьорий, іронічно усміхнений. Виспався? Бач, який чемний був оперативник. Він, він, сукин син, не виконав наказу, він мусив поламати тобі кості. Ну, здоров. Андрій відчуває, що його кості таки поламані, але то лише здається, він ворушить рукою і ногою і не без втіхи констатує, що його кості цілі, поки що ще цілі, лише найменшим м'язком. Очі горять, мов насипані приском.
Приск, гарячий попіл жаром, жаром, і, бо, і болять, голова гуде, тоді з жахом озирається, чи не натворив він чогось у безпам'ятстві на свою
Вам подобаються мої відео, ставте уподобайки, підписуйтесь на канал та вивчайте українську. А ми почнемо.
погибель, чи не підписав він якогось папірця, не дарма ж цей Сергєєв такий веселий. Ні, здається, він нічого не підписав, нічого не наговорив у безпам'ятстві. А мовчиш, іронічно пита, питає, констатує Сергєєв. І від того, і від того в Андрія вливається спокій. Спокій і радість переможця, поки що переможця. Ні, він нічого не підписав, він нічого не натворив і нічого не підписав. На запитання він нічого не відповідає, лише дивиться маніка, маніакальним поглядом на такого свіжого, такого усміхненого, іронічного Сергєєва. Безодня зненависті і презирства готова вирватися з нього шаленим потоком, але для того бракує сили. Він примружує очі й мовчить. Голова його лежить на спинці стільця, руки, розпу... руки спущені, ноги простягнені, одежа вся на ньому мокра від поту й води, все тіло його свербить, але він так хотів би сидіти безконечно, і щоб ніхто йому не заважав. І, може, така люта знен... зненависть до Сергєєва тільки за те, що він обірвав його сонне марення, перешкодив, а тепер докучає, як противна муха. Ні, зненависть, ні, зненависть за те, що той прийшов знову по його совість, по його душу, і хвилева перемога ставала ефемерною. Серце болісно стискалося, наливалося тупим відчаєм. Ще не кінець, ще не кінець. Ну і що ж ти надумав, питає, питається хтось інший. То Великін, він стоїть он збоку і курить папіросу. Першу хвилину Андрій його не зауважив, а зауваживши, відчув, як від цієї постаті повіяло на нього безнадією. Ця людина була немилосердна і залізна у своїй жорстокості. І що ж ти надумав? Андрій намагався вловити в тому голосі бодай якусь нотку зміни на свою користь. Така наївна, дурна думка. Нічого. Ділове й спокійне запитання було гірше за крик і переконувало в стабільності взятого курсу супроти нього. Ці люди роблять своє діло фундаментально, вони, вони на всі попередні допити дивляться, як на прелюдію, лише, безпоз... лише безперечно. Їсти хочеш? Питає Сергєєв. Андрій мовчить. Він не знає, чи він хоче їсти. Ні, він не хоче їсти. Він не хоче пити. Пекельна спрага палить його зну, знутра, знутра, але він мовчить, лише поблизу шерхлі губи. Лише поблизу шерхлі губи. Ем, Так, так, так. Великін з Сергієвим щось поговорили, й Великін пішов собі, лишився сам Сергієв. Він натис на ґудзика від, сигна... від сигналізації на столі й занурився в папери. Сергієв писав якусь записку. По хвилі прийшов якийсь оперативник. Андрій подумав, що це прийшли нарешті забирати його до камери, і в душі зрадів, але оперативник мовчки взяв записку і пішов собі. Провед... Проведений Андрій... Андрієвим чекаючим поглядом, слідчий уловив той погляд. Видно, добре набив руку на психології своїх жертв. Що, хочеш до камери? Почекай, брат, ти не підеш до камери звідси доти, доки ми з тобою до чогось не, дого... не договоримось. Ажи? Андрій мовчить тупо. Е, Зідіотів удаєш нещасного, не сповна розуму. Не придурюйся, брат. Ми це все бачили, до твого ідіотизму ще далеко, але ти таки зідіотаєш, напевно. За те, за це я тобі ручусь, а поки що ти не, вмі... не вмреш, я теж ручусь і не здохнеш з голоду, не втечеш. До кімнати увійшов оперативник і приніс пів пайки хліба і кухлик якоїсь рідини. Все те кин... тикнув Андрієві в руки. В руки. Андрій машинально взяв у кухлик, у кухлику був чай. Свідомість, він, свідомість і інстинкт роздвоїлися. Горда свідомість веліла кинути те все на підлогу, але інстинкт жадібно притяг до кухлика до уст. Андрій випив теплий, солодкий чай, аж задихнувся від жадоби і зразу ж не зненавидів себе за слабкодухість, сам собі став противником нікчемним, тримав порожній кухлик і хліб у руці і мовляв над тим, що він вже обернувся в драну калошу. От би взяти цей кухлик і... Він глянув на Сергієва і на його іронічну посмішку. І що ж буде? Але тут же друга думка, зовсім протилежна, уперта, твереза. Ти мусиш, мусиш, мусиш їсти. Ти мусиш кріпити сили, значить мусиш їсти, щоб витримати. Кухлика відібрав оперативник, а хліб Андрій почав кришити, намагаючись його жувати, проковтну... жувати, проковтнути. Їж, їж, промовив Сергієв іронічно, набирайся сили. Андрій опустив руку з хлібом і опустив голову на груди. Намагався уявити себе, як він, як це він сидить перед Сергієвим і І жадібно по, по, і жадібно по шакалячому жує хліб. От сидить і жує хліб, безвольний, розчавлений, нездібний зігнорувати все і гордо вмерти, згаснути. Дірка від бублика так скоро. Пальці розтулилися, й хліб упав на підлогу. Зразу ж похопився, треба їсти, але не поворухнувся й не став підіймати. Що йому робити, що робити? Гм? Мигукнув, мигикнув Сергієв. Це ти вирішив уже говорити, твоя правда. Хліб раніше треба заробити, треба раніше говорити, треба розкаятися, щоб той хліб народний жерти. Ну, я слухаю. Андрій мовчав, до горла підіймався клубок не сліз, ні клубок сліпого розпачу, безсилого гніву, протесту, безтямного, тоскного бажання уникнути всього. Що ж робити? Ну, повторив Сергієв, знову і знову. Ну, і по паузі, ну. Андрій мовчав, лише водив кадиком, мовчав і, і, і мобілізував рештки сил, щоб тримати, бодай, триматися бодай приблизно гідно. Увійшов знову оперативник, Сергієв посадив його біля стола, а сам взяв лінійку і підійшов до Андрія. То була проста, звичайна дерев'яна лінійка, сантиметрів сорок завдовжки. Сергієв тримав її у руках, злегка згинаючи, ніби збирався оце креслити щось за її допомогою, і мирно посміхався. Посміхався. Що ж це ти так вже розкис, що й сидіти не вмієш по формі? Сядь, як належить, руки на коліна, клешні підбери. Так, поправив Андрієві ноги своїм черевиком. А ще чумак, чого це ти так розкис, пхе? Потім Сергієв став злегенька стукати лінійкою по плечі, той самий частий дотик, що розбудив його Андрія. Стукав ребром лінійки по плечі, по одному, потім по другому, і говорив, іронічно посміхаючись: «Не бійся, це тільки лінієчка. А, що, а то ще ти скажеш, що я тебе бив. Чого доброго поскаржишся, поскаржишся про, е, прокуророві». Глузлива іронія, чи то з Андрія, чи то з поняття прокурор, і поскаржитись прокуророві. Це я, щоб ти не спав, я все думав, думав і говорив нарешті. А то ще скажеш, що я тебе бив. Б'ю я тебе, скажи?
Попий водичку, синок.
Е, ні, авжеж ні.
За перегляд. Дякую, що ти подивився, послухав, як я читаю книгу. Дуже дякую вам, поставте уподобайки, підписуйтесь на канал і усім гарного дня.